Я їм дуже дякую за те, що вони нас захищають, це перше. Друге, бажаю їм здоров'я, наснаги, витримки, сили і дай Бог, щоб Божої ласки і охорони. Оце я бажаю людям, які нас захищають, захисникам і захисницям.
Повертались додому живі, здорові, нехай їх Божечко вберігає і нехай всі повертаються у свої сім'ї.
Дякую.
І дякую я їм дуже-дуже дякую.
Чтобы они и дальше нас защищали. Это будет прекрасно. И никогда не болели. Да, <laughs> спасибо большое.
Побажати єдине здоров'я та щоб всі повернулися живі та здорові додому.
Бажаю нашим захисникам швидше вернутися додому і до своїх родин. І щоб клята русня швидше перестала існувати.
По-перше, я хочу подякувати нашим чоловікам, братам, батькам за те, що вони воюють, за те, що вони нас захищають, що ми можемо, ну, я знаходжуся в тилові, що ми можемо спокійніше спати. І хочу побажати, щоб війна закінчилася, щоб вона закінчилася, щоб вони всі прийшли живі, щоб ми їх дочекалися, щоб був мир, щоб вони були здорові, щоб все було в нас.
Миру найперше, здоров'я міцного, і щоб вони перемагали ворога нашого. Ну і щоб всі, як, як в інтернеті пишуть, щоб повернулися додому живими, до сімей, до дітей, до батьків.
Бажаю терпіння, сили, щоб ви вірили в те, що Україна все-таки переможе. Ми з вами.
Нашим захисникам хочу побажати, по-перше всього, здоров'я, щоб в них було міцне здоров'я. А потім, ну, відма-, відваги, щоб вони продовжили нас захищати. І дуже дякую їм, щоб в них все було добре і щоб у нас було мирне небо.
Молимося за них. Завтра будемо в церкві молитися за них.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі згадай, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай тяжку годину.
Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.